Всім доброго раночку, дорогенькі мої глядачі. Сьогодні у нас 28 червня, середа. Дякую, що завітали до мене на канал. Я сьогодні на дачі. Бачите, почали квітнути в мене гладіолуси, шпажник, гладіолус. Ось, ви знаєте, уже не один, не два, вже прямо цілий рядочок у мене. Зараз ми з вами пройдемо, я вам покажу. Погода в нас така, у нас декілька днів назад був такий ураган, все поламало, положило, то я кукурузку і гладіолуси підв'язувала, попіднімала, бо все прямо попадало, лежало. Дуже великий вітер був, дуже дощом це все тако забило. Ну, зараз вам покажу, які у мене вже почали квітнути червоного кольору і отакі ось гладіолуси. Зараз назрізаємо з вами, будемо робити букети. Зараз я з вами пройду, ви подивитесь. Ось, бачите, отакі вже колосочки. Де-не-де вже, бачите, видно колір. <laughs> Ось мені прийшлося ставити отакі ось палочки, підв'язувати по декілька штук. Вони прямо всі лежали. Ось такий розкрився. Ось, дивіться, такий бархатний. Ну, декілька тут ще є. Ось такі мої квіточки. Ось ми з вами йдемо. Не хочу сильно топтатися. Тут у мене посаджено 3 рядочки. Зараз я візьму такий гострий ножичок і наріжу отакі високі, такі колоски високі. Зараз з вами разом. Кукурузку теж попіднімала, огурці цвітуть. Ну, огурчики ще дуже маленькі, я не буду вибирати. Картошечки молоденької трошки накопала. Ну, ви знаєте, дуже мокро, дуже. І сьогодні в нас знову штормове попередження. То я так думаю, що знову буде дощ. Ось, мої хороші, довго не задержуюся, не затримуюся, тому що роботи багато. Давайте трошки пізніше покажу вам, виріжу колосочки, тоді вам покажу, які вони у відерці будуть.
Хочу вам сказати, дорогенькі мої глядачі, що у цьому році ви погляньте, скільки малини. Гілки гнуться, гнуться. Малина тяжка така, бачите, гляньте, куди не заглянеш, дивіться. Повно, повно малини треба вибирати. Дивіться. Вона така темненька, а на відео вона світла. А на самом деле вона така темна-темна. Ну, бачите, так завжди відео, як знімаєш, то камера не передає колір. Отакі. Всі кущі обліплені ягодою. Ну що, мої дорогенькі, от я вам розказала, показала. От там, бачите, там тако темнішенько і видно більше колір. О, вона така гарна цього року. Ну все, буду я вибирати. Це <laughs> треба трошки тут посидіти, з рядочка в рядочок. Ну, добренько, тоді ще вам покажу, що ще тут у мене виросло. Гарна малинка. Ну все, давайте, буду працювати. Назбирала я малинки. Зараз вам покажу, а оце йду по грядкам. Хочу вам показати. Ось, дивіться, які у мене помідорки. Ось, дивіться. Зараз, щоб вам було видно. Отакі. Ось друга, ось третя. Це на одній рослинці. Так само ось, дивіться, на другій. Ось. Вона розділилася, ось, дивіться. О, отакі о. Такі помідорки. Зараз покажу вам, у мене ще є другий сорт. Ось, бачите, скільки помідорок. Ось це такі кущі великі, великі, мощні. І ось дивіться, знизу перша зав'язується, далі гроночка, далі друга, далі я її зробила на два стебла, третя, четверта. Ось такі помідорочки. І ще є такі самі від нього, такі ж самі рослинки. Ось, дивіться, ще ось вверху. Ось, бачите? Дуже гарні. Дуже він мені подобається, треба підв'язати, бо вже хилиться.
Кущик цей треба підв'язати. Він уже підв'язаний ось два рази. На одну ось, на один такий патичок і на другий. Але так багато нав'язалося помідорок, що він не видержує, не витримує. Треба підв'язати ще, бачите, тут треба тако підв'язати і ще тут, і поставити ще сюди на другу ще один патичок і підв'язати. Ну, отако. Тут така ще цибулька зелена-зелена, дивіться. Ось, вона гарно себе почуває, цілий рядочок. А за ним, за цибулькою, бурячок. Бачите, видно там уже воно вам, дивіться, вже є бурячки. Зараз ближче. О, бачите? Вже є бурячки. Не хочу там сильно лазить, не хочу ламати листя. Отакі гарні бурячки. Це бурячок солодкий, сорт називається циліндра. Ми любимо такий на салат, на вінігрет і так потерти любимо і з олійкою, і з горіхом, і з майонезом. Отакі. Зараз покажу вам ще морквочку. Морква така, ліс. Ліс я вже трохи виривала, ми їли на супчик. Вже є морквочка, не хочу, не буду зараз ще рвати. Ну, вже є морква. Ось. Ось, дивіться, покажу вам, бачите? Просто мені сьогодні не потрібно, та й я не буду рвати її, портити. Ось, будь ласка. Вже є морквочка, вона така висока, ліс. Гарне таке пишне листя, теж цілий ряд. Листя таке, бачите, здорове, зелене, слава Богу. Ось таке. Зараз ще щось подивлюся, що я можу вам показати. Кукурузу. Кукурузка висока, гарна. Ось теж дивіться, яка. Я так думаю, що скоро почне набирати. Дивіться, вже бачите? Вже ось квітує, скоро почне набиратися качанчики. Отака, це сахарна кукурузка. Така, знаєте, щоб наламати, зварити, і дуже смачно. Перчик салатний. Отакий рядочок.
Ще не цвіте. Ну, ось, мої хороші, я зібрала малинку. Дивіться, які відерця. Ось, вийшло отакі три відерця. І ось дивіться, така малинка. І ось таку зібрали вишеньку. Вишню отака, гляньте, яка вишня. Велика така. Це такий сорт, не знаю, як він зветься. Дивіться, яка вишня. Крупна, здорова така. О, як намальована. Це вже з вершка така остання. Ви знаєте, в неї геть зовсім нема кислоти. Вона мені навіть схожа більш на черешню, як на вишню. Але це вишня. Отака величенна, крупна, гарна вишня. І ось отакі відерця. Ось така малиночка назбирали. Ось чим сьогодні займалися. Будемо збиратися додому. Вже вечеріє, вже 8 годин вечора. Збираюся. Буду казати вам всього найкращого. Дякую, що завітали. Побували у мене в гостях. Заходьте ще, я вас завжди чекаю. Всього вам найкращого, здоров'я, всього-всього доброго. Заходьте, чекаю. Пока-пока.